Знаходимо приключення задки до гори, груженим і ще й, і ще й корчі. Гарна і нова, починаємо її знову. Багато дрібних замовлень з другого кінця міста, поки поїздиш, то одне замовлення півтори години. Півтори години — це гроші, це час, а люди ждуть, люди просять, то вирішили ми зразу по два возити. Раз, хлопці зараз на маршрутку попочують назад на роботу, а ми повеземо далі інше замовлення. Таким час, таким чином пришвидшимо час доставок. Замовлення чотири складометра. Полінці за полінцем дровішки вилітають людям в двір. Ця кучка — це близько одного складометра, почали хлопці другий рядочок вигружати. Ось так виглядає два складометрика дров. Загалом чотири там з копійками, невеличким хвостиком. Так виглядає близько трьох складометрів, знімаю, щоб люди розуміли, як воно виглядає. Хоча на машині це всього-навсього три рядочка, візуально кажеться, що багато. Це для порівняння складені чи насипом куплять. Так виглядає чотири складометри дров. Ось така кучка. Це так для порівняння, дехто там думає, будь ласка, звертайтеся. Хтось там думає, що на зілах там по вісім, десять. Оце чотири. Невеличка така кучка. І не маленька. А на машині взагалі це було чотири ряда.